Я Алла, мені 59 років, я пенсіонер. І з продуктою FitLine мене познайомила мій наставник Тетяна Пастух. У мене два таких серйозні діагнози: це коксарт третього ступеню та закульчу суглобу та гіпертонічна хвороба другого ступеня. Вірніше, хвороба вже так вклала в ліжко, що я вже не могла ходити своїми ногами. Півроку я лікувалася, я виконувала всі поради лікарів, але результату ніякого я не отримала. Ще й додавала собі болячок і ще й все ставало все гірше і гірше. І було дуже тяжко і важко. Я вже лежала у ліжку, плакала, переживала, шукала вже для себе якийсь продукт для того, щоб трохи себе підтримати, бо хотілося вже ходити своїми ногами і не бути дітям, як кажуть, у тягості. От. І коли вже ми з Тетяною познайомились, вона мені розповіла про цей неймовірний продукт. Я навіть не вагалась, я вже зразу купила той оптимальний сет, бо мені вже дуже-дуже хотілося е, бути у нормальному стані. І за півтора місяця я вже. Е, Почала підніматися з ліжка сама, то мене дитина водила сирим'я по хаті за ручку. А я вже почала підніматися сама. Вже почала виходити на вулицю сама, бо був вже травень місяць. хотілося вже того свіжого е, повітря дихнути. І слава Богу, от я вже вживаю продукт два роки. Від... Я такий маю класний стан здоров'я, що я себе краще почуваю, ніж я себе почувала у 45. І в цьому році я вже сама копала ті грядки під помідорчики. Вибачте, що це мене тут вибиває. І моя гіпертонія, яка вже в мене не була 25 років, кудись пішла. І е, хай іде, не вертається. Я вже той тиск е, забула, коли міряла. Так, може, іноді для цікавості. Ну, для цікавості це було це так. 120 на 80, 130 на 80. Все класно. трос мій теж. Заспокоївся, видно, пішов у стадію ремісії, і вже немає в мене тих приступів, немає вже тих судом, які просто не давали не жити, не ні спати, нічого. І я взагалі на четвертий день, коли я вже почала приймати оптимальний сет, я почала вже нормально спати, бо неможливо було. От. І е, хочу сказати, що Фітлайн це дуже добре відновив моє здоров'я. Він дав мені ресурс мати здоров'я, е, радіти життю, і головне ходити своїми ногами. От. І я дуже вдячна компанії за те, що розробили такі унікальні, унікальні неймовірні продукти, бо це дійсно продукти для здоров'я, а не від хвороб. Ми не лікуємось. Ми цими продуктами відновлюємо свій організм.